Вітаю вас на каналі Caroline Space UA, я його ведуча Кароліна. Дякую, що знаходитеся в моєму просторі. Я дуже рада, що ви дивитеся це відео, адже з кожним таким відео ви наближаєте себе до психологічної гармонії. Сьогодні я розповім про теорію п'яти мов кохання. Навіщо потрібно її знати для себе, як зрозуміти, якою мовою пояснюється ваш партнер і взагалі, що це за такі 5 мов. А поки я не почала, нагадую вам поставити вподобайку, підписатися, якщо з якоїсь причини ви це ще не зробили, і нагадую, що я рада будь-яким вашим коментарям. І теорія мов кохання – це просто способи виявлення, вираження своєї любові до партнерів. І доктор філософії Гері Чемпер вважає, що їх можна виражати п'ятьма способами, і ці способи він назвав мовами, а їх різновиди – діалектами. Гаррі Чемпер вважає, що говорити потрібно тією мовою, якою говорить ваш партнер, говорити мовою того, кого любиш. Зрозуміло, так? І Гаррі Чемпер працював цілих 20 років з сімейними парами, після чого і зробив вище сказані висновки. І так, що ж таке, що це за взагалі 5 мов кохання? Це мова дотиків, мова подарунків, мова допомоги, мова спільного проведення часу та мова підбадьорювання. Звичайно, ми розглянемо їх всіх детально. Нагадую, що говорити потрібно тією мовою кохання, кого любиш. І якщо в парі чоловік та дружина говорять різними мовами, це те саме, що один пояснюється українською, другий пояснюється французькою. Як би вони один до одного не говорили, як би вони не кричали, до яких заходів вони би не вдавалися, все одно вони не зрозуміють, що вони один від одного хочуть, чи дійсно це щось приємне хоче зробити партнер, чи так він ображає. І так як нас ніхто не учить, що таке 5 мов кохання, як ними говорити, як їх розуміти, як їх визначити, да, як їх правильно визначити, як правильно зрозуміти, якою мовою говорить ваш партнер, звичайно, без всіх цих знань виникає безліч сварок, які стають причиною розлучень, причинами скандалів, незрозумілих ситуацій. І, звичайно, ніхто свідомо не хоче, да, руйнувати свої стосунки, і аби їх покращити, аби їх зрозуміти, аби зрозуміти свого партнера, вкрай важливо знати, якою мовою він говорить і як Як почути його, адже ви можете зараз, да, дізнатися про мови кохання, зрозуміти, яка мова зручна вам, да, яка підходить вам. Ви зрозумієте, якою мовою говорить ваш партнер, але це ж не значить, що він почує вас. Тож, як зрозуміти, взагалі, як це все пояснити? Тож, розглянемо детальніше. І почнемо ми, звичайно, з мови подарунків, адже це зараз так важливо, правда? І насправді є люди, які мова подарунків є провідною, і по-іншому людина не розуміє, що її люблять. І це дійсно необхідно усвідомити. Як мислить людина, яка пояснюється мовою подарунків? Якщо мені дарують подарунок, значить мене люблять. Зазвичай такою мовою говорять люди, які виросли в сім'ях, де було прийнято дарувати значущі подарунки, да, можливо, навіть дорогі подарунки, в незалежності від фінансового становища в родині. Так, родина показувала, що вони один одного люблять. Звичайно, потім дитина виростає і чекає подібного від інших, і сама такою мовою пояснюється, як правило. Такі люди завалюють подарунками своїх коханих людей. І якщо у вашого партнера провідна мова кохання – це мова подарунків, їх дуже ображає, якщо їм даруються подарунки для галочки або подарунки, якими потім змушують ділитися. Так, ні в якому разі, особливо це дітей стосується, не потрібно залишати, да, дитину чи людину без вибору і примушувати її ділитися своїм подарунком. Також їх дуже сильно ображає, якщо ви прийняли від них подарунок з байдужістю, так, і без ніякої вдячності, і потім недбайливо до цього подарунка ставитися. Тому що це, знаєте, це їх, звичайно, знецінює, адже той сенс, який вкладають люди, які спілкуються мовою подарунків, той подарок незрозумілий людині, у якої мова кохання інша. Тому необхідно трепетно ставитися до тих, хто спілкується мовою кохання, да? Поважати їхні подарунки, реагувати на них відповідним чином. І це не значить, якщо вам там подарували брілочок, да, ви ж розумієте, і необхідно там кричати від щастя, да? Хоча для когось і брілочок – це крутий подарок. Просто дбайливе ставлення. Той, хто подарував вам подарунок, не має відчути, що з ним його подарунком знехтували. Наступна мова, про яку ми поговоримо, це мова дотиків. Як мислить людина? Якщо мене торкаються, значить мене люблять. Якщо мене не торкаються, мене не люблять. І Це може бути не лише оце привіт, поцілунок чи обіймашки при зустрічі, а там, триматися за руку, да, якісь поглажування, розчісування волосся, масажі, просто обіймашки перед телевізором. І якщо ваш партнер говорить мовою дотиків, то йому вкрай образливо, якщо ви там забрали руку, да, відійшли, не хочете бути поряд, не хочете торкатися, не хочете обійматися, не хочете там спати в обіймах, так? І людина відчуває відразу холод, тому що ось така її мова кохання, ось є як є. Вона любить, щоб її торкалися, і відповідно вона любить торкатися дуже сильно. Так, наступна мова – це мова підбадьорювання, це слова підбадьорювання. Тобто людину потрібно хвалити. Людина мислить таким чином. Мене хвалять, мені говорять компліменти, значить мене люблять. І, так, до речі, вияснити, чи говорить людина на даній мові, дуже-дуже легко. Можна впродовж декілька днів тим людям, яким ви бажаєте, говорити компліменти, але не банальні і дійсно, які мають сенс бути, мають місце бути, і говорити їх від щирого серця, то по реакції буде видно, є ця мова кохання для цієї людини чи ні. І, звичайно, така людина завжди чекає компліментів, я вже сказала, а також такого, знаєте, враження, тобто так, я молодець, і важливо, щоб цій людині це проговорювали. Відповідно, така людина завжди буде проговорювати від щирого серця подібне до оточуючих. І її ображає, якщо на її цей зворотній зв'язок, на її приємні слова, на її компліменти людям, на похвалу люди нехтують, не хочуть чути. Да, там, наприклад, людина, яка говорить мовою підбадьорювання, сказала там подружці комплімент, а та сказала, та я просто голову помила, то це навіть може образити ту людину, яка говорить мовою підбадьорювання. Наступна мова – це мова допомоги. І тут також все просто. Якщо людині допомагають, вона відчуває, що її люблять. Спілкуватися такою мовою вкрай нескладно, на мою суб'єктивну думку. Необхідно лише задати питання. Давай я допоможу тобі там приготувати каву, давай я допоможу тобі прибратися, давай я допоможу тобі там донести пакети, давай я допоможу тобі доробити роботу або іншим чином. І якщо людина приймає з захватом, я б сказала, да, з щирим серцем цю допомогу, значить це її мова кохання і вона для неї дуже зручна. Тож такою людиною і легко підлаштуватися, легко такою мовою говорити, на мою думку. І, звичайно, якщо ця людина не отримує жодної допомоги, вона ображається і почуває себе нелюбимою. І остання мова кохання – це мова спільного часу, що проводиться.
І як несвідомо мислить людина, якщо зі мною проводять час, значить мене люблять. І єдина порада, як визначити, чи цією мовою розмовляє ваш партнер, або ви розмовляєте цією мовою, то порахувати, скільки за день ви дивитеся в очі своєму партнеру і наскільки це достатньо або вам, або йому. Да, це на рівні відчуттів. І підводячи підсумки щодо 5 мов, хочу підкреслити, що я говорила, як несвідомо мислить партнер. Тобто ми можемо навіть не знати, що саме така або інша мова є нашого кохання. Да? Це саме те, що нам потрібно, аби відчувати себе коханим і аби кохати інших людей. І як буває, да, звідки з'являються ці сварки, непорозуміння, чому партнери не сходяться, да, не знаходять оцю спільну мову для кохання? Тому що людина думає, так, ну як треба любити людину, да? Як книжки пишуть, як батьки один одного любили, як розказують серіали, ось так я й буду любити. Ну, ось буду. Да, другий партнер думає, блін, ти робиш зовсім не те, що мені треба, це не те, що я хочу, це не те, що мене задовольняє. При цьому може навіть і сам как би не знати, да, що насправді задовольняє. І от виходить, що один партнер на основі теоретичних знань, да, із показових, да, з фільмів, як я сказала, робить, здавалося б, йому все, аби кохати свого партнера, а той, не розуміючи цього, адже в нього інша мова кохання, думає, що нічого не роблять для того, з того, що можна було би прийняти за кохання. Так і в іншу сторону. І ще мільйон варіацій такої поведінки. Упевнена, ви можете впізнати і себе, і поведінку своїх оточуючих. Да? Коли, здавалося б, почувши одну історію, можна подумати, та він так багато для тебе робить, та він золотий чоловік. А жінка чомусь може бути зовсім незадоволена, тому що в неї інша мова кохання. Навіть якщо він і дійсно робить дуже багато, це все не те, що їй треба. І навпаки, обов'язково підкреслюю, що це працює в обидві сторони. І що ж робити, якщо ваш партнер з вами спілкується не тією мовою, яка вам підходить? В першу чергу необхідно визначити, яка мова є вашою. Дійсно, що вам в кайф, що ви хотіли би, яку би мову ви хотіли би, да? Тобто не через голову, а через почуття. От дійсно, що вас більше радує? Комплімент, подарунок, дотик, спільний час чи похвала, так? Там, чи допомога, здається, я більше перерахувала, але ну, ви мене зрозуміли, да? Що вам дійсно більше всього подобається після того, як ви піднімете на поверхню ту мову кохання, яка підходить вам, необхідно в правильній екологічній формі промовити це своєму партнерові. На кшталт, ти знаєш, мені би хотілося б, щоб ти частіше дарував мені подарунки від щирого серця.
Тому що так я почуваю себе важливою, так я почуваю себе любимою. Промовити і все, без наїзда. От якби ти мені дарив, або а от Гальки Петька подарував машину. Ні, так це не працює. Через я повідомлення, і якщо ви знаходите це умісним, пояснити, чому це для вас важливо. Але знову ж таки, потрібно зрозуміти спочатку самої для себе, да, чи самому для себе, яка є ваша мова. Так само спробувати дізнатися тими порадами, за допомогою тих порад, які я перерахувала вище, да, якою мовою спілкується ваш партнер, адже це завжди взаємообмін. Чому хтось має завалювати вас вашою мовою кохання, роблячи вас щасливим, а ви взамін нічого не повинні робити? Ні, ну я так не вважаю. І потрібно знайти мову свого партнера, зрозуміти. Не потрібно говорити, ось я тут відео подивилася, є 5 мов, яка твоя, в тебе 30 секунд. Ні, це так не робиться, тому що це не усвідомлений процес. Як правило, мови кохання піднімають на поверхню або ніколи, або в останню чергу. Тож, якщо ви хочете, щоб у вас були гармонійні стосунки, знайдіть спосіб екологічним шляхом визначити, якою мовою говорить ваш партнер або ваша партнерка. І навіть можна дізнатися, яким би шляхом найкраще б було та більш приємно, аби партнер задовольняв усю свою потребу. Да? Наприклад, подарунки можна різними там варіантами задовольняти. Так само про допомогу. Яка допомога? Можливо, жінці, наприклад, вона взагалі не хоче допомогу по домівці, але б вона хотіла допомогу з дітьми, або навпаки, або вона взагалі не потребує допомогу в таких битових справах, їй потрібна допомога там в її кар'єрі. Да? Не потрібно проговорити, запитати. Нагадую, що ми, люди, ми не читаємо думки один одного, тому вкрай важливо такі речі промовляти. І тепер на основі тих знань про 5 мов кохання, я гадаю, я надіюся, бажаю вам покращити якість своїх стосунків. І пам'ятайте, що ми знаходимося в союзі, в партнерстві, в коханні, ми знаходимося з людиною поряд не для того, аби зачмирити один одного, да, ускладнити, поставити якісь заборони, встановити ряд правил, що тобі можна, скотіна, а що не можна. Ні, ми не для цього. Да? Або я тебе перероблю, ти тепер будеш повна трансформація, я знаю, як тобі краще. Ні. Ми знаходимося разом для того, щоб ще більше покращити своє життя, задовольнити його, зробити його ще приємнішим, знайти людину, да, з якою можна ділитися різними аспектами свого життя, але точно не знищувати її і не ставити один одному там купа, купа, купа проблем не створювати, ну ви мене зрозуміли. Я дякую вам за перегляд цього відео. Нагадую, що необхідно підписатися, поставити вподобайку, і я би дуже хотіла би, аби ви поділилися своєю думкою, як ви вважаєте, теорія п'яти мов кохання має місце бути? Як вам роботи Гері Чепмена? І, можливо, у вас є якась своя мова кохання, адже, повторюю, це мови, а є навіть діалекти. Можливо, ви говорите, можливо, всі ці п'ять мов вам особисто не підходять. Поділіться своєю думкою, я думаю, нам всім буде дуже цікаво почитати. Бережіть собі себе, а я з вами не прощаюся. Побачимось в наступному відео.